Цей іноземець у Львові і розповідає про одну із тутешніх кав'ярень. Він просто в шоці. Як думаєте, вона йому сподобалась? Отже, привіт, друзі. Сьогодні я у Львові, і я привів вас у дуже цікаве місце. Це місце називається Львівська файна кава або ж Львівська копальня кави. Погляньте на це місце. Тут вони самі обсмажують каву, і мушу сказати, кава тут просто надзвичайна. Тут тривають якісь роботи ну, в якомусь випадку. Тут є невеличкий магазинчик. Дуже дуже цікаве місце. Я вже бував тут раніше і знаю. Кава тут справді вражаюча. Тут справді приємно розслабитися. І, як завжди, в Україні з десертами тут не жартують. Погляньте на це, які ж вони красиві. а ще в закладу дуже цікаве оформлення. Це гляна підлога, атмосферно, дуже приємно. Тож давайте спробуємо каву. Я багато років прожив в Італії і завжди думав, після життя в Італії кава вже ніколи не буде такою самою. Мовляв, от вона вершина. Вище вже нема куди. аж поки я не приїхав в Україну. В Україні до кави підходять на зовсім іншому рівні. Сьогодні зранку я замовив собі цю каву. І навіть її аромат унікальний. його варто описати. але це точно не запах звичайної кави. Спробуємо. Смак неймовірно багатошаровий, складний. Я ніколи в житті не куштував нічого подібного. Ось у чому річ. Тут кава майже як релігія. Усі кав'ярні тут чудові, всі гарно оформлені. Просто надзвичайно. От зараз я додам трішки згущаного молока до кави. Подивимось, що з цього вийде. Ну, по-перше, колір змінився. На смак не надто сильно, але... але стало трохи солодше. Дуже, дуже смачно. Подивіться, де я зараз сиджу. Це ж Львів. Неймовірно, красиве місто.